Всім доброго дня. Сьогодні у нас на відеоогляді отакий тракторець, красавчик Yanmar A F двадцять шість. Підфарбувань в ньому немає зовсім ніде. Стан резини передньої є е, отакі, ну, можна назвати не тріщинки, а такі якісь, хоча, бог його знає. Так, розмір резини сім на шістнадцять. Рік випуску перший місяць дев'яносто четвертий рік. Задня гума у нас одинадцять і два на двадцять чотири. Так, мастимо колеса, зараз будуть коменти. Ой боже, салом натерли. Це не для вас. Це для збереження самої гуми, тому що вони у нас стоять отам на сонечку, щоб воно не пересихало і не тріскалось. Також ми мастимо панель, тому що вона пластика, вона теж може вигорати. Обладнали козирком, доволі таки кріпкий. Його можна поламати, ну десь в дерево впертись, не знаю. Ми їх продаємо і окремо, і ставимо на свої трактори. Так що, щоб не розказували, що знімають і продають окремо. Наоборот, устанавливаємо. Так, задня навіска. Ось, будь ласка. Тяги не нові, це вони такі прийшли з ним. Це теж, ну, ржавчин мінімальна. От. Він обладнаний фрезою метр шістдесят. Доволі таки фреза в хорошому, чудовому стані. Так, під сидінням ось як. Гнилі нема. Так, бардачок. Ще щось, якісь пальчики, там болтики. Ну, що ще є. Ну, це остається клієнту. Покупцю. Так, оригінальна сідушка, є отакі дві тріщинки. Оце, що я вам і кажу, що оце от сонце, воно просто-напросто ламається. Так, чим він обладнаний ще? Гідро, полугідравлічною коробкою. Це рычажок підняття опускання навіски, це контроль глибини, це безпечний режим, коли ви включаєте реверс, автоматично піднімається задня навіска. Цей рычажок – це пам'ять фрези на глибину. Цей трактор не обладнаний тою автоматикою, яка ловить горизонт. Тобто в ньому немає от того гідроциліндра, який стоїть. Це може бути плюсом, може бути мінусом. Ну, кому як захочеться. Тобто на фрезу ми поставимо колеса.
Їх нема, але ну, знайдемо. Так, з цієї сторони у нас повишені, понижені. Це бистрий розворот вмикається. Вал відбору потужності чотири вперед, один назад, кран гідравліки, вмикання переднього приводу, блокировка заднього диференціалу. Тепер щеплення, педалька, люди люблять на них дивитися, коли приїздять. Будь ласка, з цієї сторони педалька газу. Ось, от такий він має вигляд. Ще раз повторюсь, підфарбування в ньому немає. От слова зовсім. Дуже потужний мост передній. Вообще тут, ну, такий масив, що просто капець. З цієї сторони. Ось, будь ласка. Такий мостяра тут дуже приличний, кстати. І бортова. Дуже рідко є підтікання на таких бортових. Це взагалі хід, ну, по поводу Янмара. Дуже рідко звертаються, що у них там потекла потік сальник бортової. Так, в цьому тракторі заливна горловина ось тут, на диспаливо. Тобто можна бачити, що на капоті царапинок просто немає от слова зовсім. Із-за того, що туди не ставлять каністри. От. З цієї сторони гума. Гвинти не фарбовані, не ржаві. Теж дев'яносто четвертий рік. Тому що деякі кажуть, що так, під. Деякі кажуть, що разнобой може бути. Не може. Так, що у нас під крилами? Під крилами тут у нас все дуже хороше. Так. Так, ідемо заглянемо під капотик. Так, хейтерам. Зрозуміли, да? Це не сало, це силікон. Для того, щоб не тріскалась гума. Стоять на сонці буває, якщо швидко не забирається трактор. Ну, на всяк випадок ми мастимо. Що на тому тракторці помащено? Що на тому тракторі, тракторці помащено? Що на тому буде помащено, тому що він ще навіть не помитий, то що з погрузчиком. Продовжимо. Так, клац, відкриваємо капотик. Що у нас під капотом? Воздушний фільтр замінений.
Тут ми ще його не мили цей. Замінено мастило, фільтр і замінено паливний фільтр. Трактор не розбирався від слова зовсім. От. Будь ласка. Треба помити. Так він ще буде виглядати козирніше. Так. З цієї сторони. От так. Будь ласочка. Колектор. Трубочка не гнила. Все круто. Так, що стосується козирка. Козирки ми продаємо окремо. Когось зацікавив. Е, без питань. Вони є в восьми варіантах. Вони різні в довжину, вони різні в ширину. Це довгий козирок. Це метр тридцять п'ять довжиною. Це козирьок метр п'ятнадцять. Тобто до кожного трактора свій підхід і всі той метр десять. Тобто, ну, кожному своє. І він може ще комплектуватися з оцією рамкою. От з оцією. Не дугою безпеки, дугу безпеки у нас немає, можете не питати. Ось. Да, напрацювання у цьому тракторці шістсот чотирнадцять мотогодин. По функціоналу він все в ньому працює. Немає е, ну, такого, щоб щось десь і нічого не працювало. Якось так. В ньому два баки. Ось один бак. З тої сторони другий бак. А це наша мура. Була пошкоджена, оце, ну, при вивантаженні була пошкоджена, зигнута. Ну, вирівняли. І не фарбували, щоб нічого не фарбовано було, знаєте. Якось так. Ну, добре. Кого зацікавили трактори? Ще є багато тракторів, але вони поступово заходять, ми їх миємо, обслуговуємо, собираємо до кучі, привозимо на цей майданчик, собираємо, от, і виложуємо відео. Також у нас є фронтальні навантажувачі. Це лопати з-під навантажувачів.
Телефонуйте, питайте, будемо відповідати. Всім хорошого дня і миру нам. До побачення.